Вітаю! Надійшов час відповісти на ряд запитань наших споживачів. Перш за все, оцей юзер нуль шістдесят сім просить розгорнуту відповідь по його питанню. Я скажу, що ці минулі дні були не настільки зручні для читання коментів. Якщо прошу нагадати мені, за що йдеться, то я обов'язково відповім. А як приклад показую відповіді на наступні запитання. Наш брат Алмаз сто правильно каже в іншому своєму, що нібито скоротилася, зменшилася активність противника на сході. Хоча ми бачимо, що лінія з оборони до двадцять другого року, яка була в тому мішку між Нью-Йорком та Торецьком, сьогодні упала. І якщо на багатьох ділянках, то активність може і скоротилася, але мене непокоїть активність між Нью-Йорком та Донецьком, коли вона там спаде. Тепер добрі люди запитують, що нікому задачі нікому не потрібні. Чому не треба йти на Курчатов, на Курськ, іде за, за, закріплення на глибині від семи до п'ятнадцяти кілометрів на території супротивника. Я зразу, щоб відповісти на одне питання, значить, покажу ще одну розумну людину, яка питає мене, що представляла із себя победа, потерянная в Шептуховке. Зараз ми за це поговоримо. Перш за все, нагадаю оцю історію за трасу, за рух Б Т Р чотири, нібито двох українських, що нібито попали в засідку нібито кадирівців, і один з них показують як трофейних. Я цілком вірю, що ці два Б Т Р могли стати жертвою противника, але тепер ви розумієте, як це важливо просуватися. Бо якщо цією трасою, зараз я вам покажу її, о, поширилися до Гир'їв, розумієте? До, до Гир'їв, то важить периметр, важла можливість, якби вдалося зачепитися по цій трасі, то не треба було потім накривати, ну і крилове оце вихід через Псьол на цю трасу. Зрозумієте, важливість цієї траси, по-перше, в діях З С У, що вздовж річки Псьол іншим берегом пробувала зайняти позиції для контролю крилового. Коротше, ви розумієте, що якби напружилися, не обійшлися двома БТРами, то і Б Т Р би не втратили, і критично важливу трасу би контролювали. Чому це потрібно, зараз я покажу на іншому радіусі. Мене тут охоче критикують за мій штангенцирк, він уже став таким мемом. Ну, в мої часи куривіметрами міряли, на, на мапах на мої часи не було. От візьмемо, скільки тут.
двадцять вісім кілометрів. Каже, а чого б вам не закріпитися в семи-п'ятнадцяти кілометрах радіусу? А нащо? Під вогнем ста двадцятидвохміліметрової арти і ста двадцятидвохміліметрових ер ес зе о це що? Под тяжким разрывом гремучих гранат отряд самураев сражался, под натиском новых наемных солдат в расправу жестоку попався. Це що, повстання Сайго Такаморі? Воно вже показало важливість запілля, важливість глибини території, що ти можеш контролювати не під засобами ворога. Зараз так, сьогодні мені треба, між іншим, кардіограму зняти. Це поки що я зараз коротко поговорю і буду свалювати. Щось сердечко. Так ось, і правильно наш брат Артеан Тайлер каже, що не дуже помітні ці удари кабів по військах. І от, щоб вони ще більш-менш були помітні, треба розширювати радіус. Що таке двадцять вісім кілометрів? Ось, бачите? Ось, тридцять. тридцять з невеликим, ось. Розумієте? Чому просування в бік Курчатова, просування в бік тієї траси нуль шістдесят виводило оцю зону запілля з-під вогню не тільки сто двадцятидвохміліметрової арти і ер ес зе о, але й з-під вогню ста п'ятдесятидвохміліметрової арти, коли б та з'явилася. Ви розумієте? Якщо радіус хоч би сорок кілометрів оцього виступу українського плацдарму, він уже певною мірою менш вразливий, він уже має власне запілля, розумієте? Це от мати запілля, де не дістають, знаєте, що п'ятнадцять-двадцять кілометрів, це ж радіус достиження основної маси дронів. Мати вже власне запілля на цій ділянці, це теж важливо. І друге, поставити і трасу, і Курчатов під вогонь арти сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Розумієте, що радіус пораження, було б воно ближче сорока кілометрів, ми б вже могли загрожувати противнику, а не так, як під Харковом під'їжджати Богданову, Богданову під удари ланцетів. Більший радіус завжди краще. Розумієте, радіус це ж со времен Вабана, он должен быть больше, чем эффективный огонь артиллерии противника. А зараз поки що це в зоні ефективного огня. Добре, що артилерії ще нема противника, що вони лихорадочно міняють рельєф кабами, розумієте? Що мені подобається, що помилки української сторони компенсуються панікою російської сторони, але як довго це протриває. Бай.